шістдесят один мільярд доларів та терміново далекобійні ракети «Атакамс». США у суботу поставлять на голосування пакет про допомогу Україні. Американські конгресмени запропонували виділити Києву пакет військової допомоги. Президент США Джо Байден заявив про рішучу підтримку відповідного законопроекту та пообіцяв негайно його підписати.
То, что стороны э, уже пришли к определенному консенсусу, про что уже объявили, в принципе, и представители и демократов, и республиканцев, это уже можно считать однозначно хорошей новостью для Украины, потому что все остальное — это уже техника, это наполнение пакета.
Новий документ передбачає передачу Києву шістдесяти мільярдів восьми мільйонів доларів, з яких майже чотирнадцять мільярдів спрямують на закупівлю нових озброєнь та обладнання і майже двадцять вісім мільярдів доларів на всі операції, пов'язані з військовою допомогою США Україні. При цьому гроші можуть видавати частинами.
Это деньги будут в несколько траншей. Это раз. Они будут в своем большинстве, конечно же, ориентированы на, на закупку оружия с приоритетом для Украины, с приоритетом на именно производителей оружия Соединенных Штатов.
Дуже важливо, що у документі йдеться про передачу Україні далекобійних ракет «Атакамс» з дальністю до трьохсот кілометрів. Досі Штати постачали Києву лише старі системи середньої дальності. Перші такі ракети Київ отримав у жовтні дві тисячі двадцять третього року і одразу ж застосував їх для ударів по вертольотах та обладнанню російських військ на аеродромах неподалік окупованих Луганська та Бердянська. Було знищено дев'ять вертольотів, пускову установку П П О, склад з боєприпасами, різну аеродромну спецтехніку, а також кілька десятків солдатів Р Ф. Тепер Пентагон готовий надати Україні балістичні ракети «Атакамс» більшої дальності, які можуть посилити здатність України завдавати ударів по російським військам в анексованому Криму, повідомляє Wall Street Journal з посиланням на американських чиновників.
Ракеты более поздней модификации, они более высокоточные, более дальнобойные, но за счет этого у них меньше боевая часть. У них, если вот у ракет на сто шестьдесят пять километров суббоеприпасов девятьсот пятьдесят внутри ракеты, то в ракетах, которые летают на триста километров и больше, она уменьшена там до трёхсот, до двухсот семидесяти пяти. То есть за счет уменьшения боевой части увеличена дальность полета ракеты.
Раніше представники Пентагону говорили, що Збройні сили США мають зберегти всі свої ракети великої дальності для задоволення власних військових потреб. Але зараз, завдяки прогресу в придбанні озброєння нового покоління Пі Ер Ес Ем на заміну «Атакамсам», Пентагон відкритий для надання Україні цих ракет великої дальності, кажуть американські офіційні особи. Ще однією причиною, з якої Вашингтон був проти передачі Києву більш далекобійних ракет, було побоювання, що Зе Ес У можуть використовувати їх для завдання ударів по Криму або ж Росії, що може призвести до ескалації конфлікту.
Однак тепер їхня думка змінилася, повідомляє N B C News з посиланням на двох американських чиновників. Щодо економічної допомоги, то законопроект, за який мають голосувати у Конгресі США, передбачає для України майже вісім мільярдів доларів у вигляді кредитів до дві тисячі двадцять п'ятого року. Але є умови: заборона на виплати пенсій із цих коштів. Водночас після листопада дві тисячі двадцять четвертого року президент США зможе списати п'ятдесят відсотків заборгованості за цими кредитами, а з першого січня дві тисячі двадцять шостого обнулити всю заборгованість за умови, якщо це рішення підтримає Конгрес. При цьому законопроект Джонсона містить низку вимог до адміністрації Байдена щодо звітності. Голосування за цей документ у Палаті представників США очікується двадцятого квітня. У разі схвалення його має погодити Сенат і підписати президент Байден. Акумулювати сили для негайної підтримки України закликали і Європу. Президент ПАРЄ під час відкриття весняної сесії парламентської асамблеї заявив про необхідність надати Україні зброю для захисту території від Росії.
Украина нуждается в нашей поддержке не только на словах. Сейчас ей необходимо оружие, которое позволит ей защищать себя, всех нас и фундаментальное право, закрепленное в Европейской конвенции по правам человека, право на жизнь.
А він також звернувся й до кремлівської влади.
Уважаемые коллеги, Российская Федерация была исключена из нашей организации, но поверьте, она все еще слышит наш голос. Диктаторы и тираны должны знать, что их действия не останутся безнаказанными. Они должны знать, что будут привлечены к ответственности за все свои преступления и правонарушения. Они должны знать, что никогда не смогут разрушить наши ценности и что международный порядок, основанный на правилах, победит.
Нагадаю, що вже двадцятого квітня Берлін направить нову систему «Петріот», щоб допомогти Україні захиститися від атак Росії по мирних містах та енергетичній інфраструктурі. Володимир Зеленський закликав інші західні країни послідувати цьому прикладу в умовах загострення ситуації на фронті. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.